Вранці Росія випустила по Україні сімдесят шість ракет, шістдесят з них вдалося збити. Через ракетний обстріл в Україні пошкоджено біля дев'яти енергетичних об'єктів. Після пожежі на центральному ринку відкрили кримінальне провадження. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події на сьогодні дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Сьогодні Нововолинськ зустрів загиблого героя Віталія Саковця. О шістнадцятій тридцять жалобний кортеж прибув у місто, де полеглого військовослужбовця зустріли живим коридором. Панахида та прощання з героєм відбудеться завтра, сімнадцятого грудня о тринадцятій годині у місцевій церкві преподобного Симеона Стовпника. У Нововолинську в останню путь провели героя Віктора Братчука. У рідному місті полеглого військовослужбовця зустріли учора. Панахида відбулася у храмі преподобного Симеона Стовпника. Сьогодні вранці Росія випустила по Україні сімдесят шість ракет, шістдесят з них вдалося збити. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За попередніми даними, сьогодні вранці з районів Каспійського та Чорного морів противник випустив по об'єктам критичної інфраструктури України сімдесят шість ракет. З них сімдесят дві крилатих та чотири керованих авіаційних ракети. Силами і засобами зенітних ракетних військ, повітряних сил та протиповітряної оборони сухопутних військ знищено шістдесят ворожих ракет. Ну і у Київській міській військовій адміністрації повідомили, що сьогодні Київ витримав одну з найбільших ракетних атак з початку повномасштабного вторгнення. В адміністрації зазначають, що сьогодні уранці біля Києва було зафіксовано понад сорок ракет, тридцять з яких вдалося збити. Прильоти по критичній інфраструктурі зафіксовані у багатьох областях – на Харківщині, Київщині, Житомирщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині. Багато населених пунктів залишаються без світла, у деяких містах є проблеми з водопостачанням. Наприклад, мер міста Кременчук, що на Полтавщині, Віталій Малецький повідомив, що внаслідок масованого ракетного удару окупантів у місті зникло не тільки електропостачання, а і теплопостачання. Укрзалізниця повідомляла про затримку поїздів. У Києві і Дніпрі зупинили роботу метрополітенів. У столиці сьогодні метро взагалі не відновлюватиме роботу. Ну і, на жаль, у Кривому Розі ворог поцілив у житловий будинок. Один з під'їздів будинку повністю зруйнований. Рятувальники повідомляють, попередньо внаслідок удару загинуло двоє людей, постраждало шестеро, з них троє неповнолітні. І через обстріл ракетний ворога в Україні пошкоджено біля дев'яти енергетичних об'єктів. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію в енергосистемі. В усіх областях впроваджуються аварійні відключення електроенергії. У компанії пояснюють, що через нові обстріли в системі збільшився дефіцит електроенергії, який до сьогоднішнього дня і так існував. Оскільки енергосистема України об'єднана, то проблеми з дефіцитом електроенергії відчують чи не по усій країні.
Наразі по всій території України діє режим аварійних відключень. Зважаючи на те, що це вже дев'ята хвиля ракетних ударів по енергетичних об'єктах, відновлення електропостачання може зайняти більше часу, ніж раніше. Пріоритетно електроенергія буде подаватися на об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, водоканали, об'єкти теплопостачання, очисні споруди.
Ну і вже надвечір у компанії «Укренерго» повідомили про те, що надзвичайну ситуацію в енергосистемі скасовують. Це вже інформація, яка відома стала увечері. Ну і що ж до ситуації на Волині, то Волиньобленерго від коментарів на камеру керівництво схоже, що відмовилось, посилаючись на постанову ен ка ер ка пе. Мовляв, інформація про посадових осіб є інформацією з обмеженим доступом, хоча запитували не про посадових осіб, а про те, чого очікувати волинянам найближчим часом, чи будуть відбуватися аварійні відключення. Проте в прес-службі Волиньобленерго нам повідомили наступне.
Аварійне розвантаження здійснюється Волиньобленерго виключно за розпорядженням диспетчера Національної енергетичної компанії «Укренерго». У разі, якщо у НЕК «Укренерго» виникне необхідність збалансувати енергосистему України, аби уникнути аварій на обладнанні, ПРАТ «Волиньобленерго» зобов'язане негайно виконати таке розпорядження диспетчера НЕК та невідкладно вжити заходи із Енергосистеми Волинської області. Наразі станом на чотирнадцяту нуль нуль шістнадцятого грудня на території Волинської області діють графіки стабілізаційних вимкнень.
Своєю чергою в Укренерго нам повідомили, що стосовно Волинської області станом на п'ятнадцяту сказати нічого не можуть, бо нині з'ясовують ситуацію. Тим часом стало відомо, що у Луцьку частково без світла лишилися райони Вишкова та Теремного, тридцять третій, сороковий і п'ятдесят п'ятий мікрорайони, проспекти Відродження та Грушевського та прилеглі вулиці. Енергетики наразі працюють над тим, щоб відновити електропостачання якнайшвидше. Ранкові прильоти по об'єктам енергетичної інфраструктури уже мають наслідки. Низка міст України залишилася без світла, води та тепла. Місцеві владці закликали людей зробити запаси питної та технічної води. Якою ситуація із водопостачанням та теплом є у Луцьку, дізнавалися наші журналісти.
Через сьогоднішні обстріли росіянами в багатьох містах перебої з електропостачанням і як наслідок з подачею води та тепла до осель. В Києві людей вже попросили зробити кількаденні запаси води. Що ж буде з постачанням гарячої води до осель лучан, на підприємстві «Луцьктепло» пояснюють. Коли стаються аварійні відключення електроенергії, є котельні, які припиняють роботу на цей період, а також центральні теплові пункти, які підпадають під ті межі, в яких відключається електроенергія. Вони також припиняють роботу. Відповідно, на цей період гаряча вода не подається, але станом на сьогодні такої необхідності немає.
В загальному, якщо сказати про подачу гарячої води, то наразі у нас ну, немає підстав стверджувати чи припускати, що постачання гарячої води, води припиниться. Як ви знаєте, у нас діє на цей рік обмеження в споживанні газу. Відповідно, ми отримали ліміти на десять відсотків менші, ніж минулого року. Тому ми вживаємо заходів щодо економії енергоносіїв.
Тобто, якщо, наприклад, виникне ситуація, що для того, аби вписатися в ці ліміти, потрібно буде обмежити подачу гарячої води, але при цьому зберегти опалення, то швидше за все на підприємстві кажуть, будуть приймати відповідні рішення. Що ж до припинення постачання тепла в двох житлових будинках на вулиці Ковальській та одного на вулиці Миру, то в Луцьктеплі кажуть, це пов'язано із витоками на мережі.
Є інженерні комунікації інших організацій, відповідно, треба з ними погодити, що ми будемо там виконувати роботи і щоб вони нам, ну, наскільки це можливо, дали карти пролягання цих мереж, щоб в разі чого ми не пошкодили інших комунікацій.
Завтра заплановано виконувати земляні роботи і зварювальні роботи. Ну і як виконаємо усе, зможемо відновити послугу, про це також повідомимо.
Стосовно послуг водопостачання та водовідведення, то в прес-службі комунального підприємства «Луцькводоканал» повідомили, незважаючи на сьогоднішні ракетні обстріли у місті Луцьку, водопостачання не вимикатимуть.
Наше підприємство залежить від електропостачання. Всі наші об'єкти, вони залежать від струму, і саме тому вони працюють так само, як і зараз працюють всі об'єкти. Вони всі в робочому стані перебувають. Тобто, якщо відбувається екстрені відключення електроенергії, то відповідно певні об'єкти водоканалу також зупиняються. От, в екстреному такому режимі ми працюємо також. От, і на сьогодні робота триває в такому ж форматі, як і раніше. Тобто змін у нас в зв'язку з сьогоднішніми подіями ніяких не відбулося.
Тим не менш, комунальники радять громадянам на всяк випадок мати запаси технічної та питної води із розрахунку шість літрів на одну особу на кілька днів, оскільки жодних стовідсоткових гарантій, що ситуація не зміниться найближчим часом, ніхто зараз не може надати. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Тролейбуси у Луцьку курсують за своїми маршрутами і за графіком. Про це нам повідомили на луцькому підприємстві електротранспорту. Єдина зміна – через планове вимкнення однієї з тяглових підстанцій тролейбуси на маршруті не доїжджають до мікрорайону ка ер зе. Якщо буде відключення інших тяглових підстанцій, відповідно будуть мінятися схеми руху тролейбусів. Вже відпрацьована певна схема, як в такому випадку змінювати рух електротранспорту. А поки що лучан заспокоюють, всі тролейбуси працюють на своїх маршрутах.
На сьогоднішній день, враховуючи те, що були масові обстріли країни ракетами, відключень не було, тролейбуси всі працювали по графіку. Згідно наряду виїхало на лінію тридцять вісім тролейбусів, всі вони працюють на сьогоднішній час. За виключенням четверта підстанція, це в районі картонно-оборонного заводу, відключилась, вірніше відключили її на плани роботи, це було передбачено. Тому зараз рух тролейбусів в районі ка ер зе не відбувається. А тролейбуси доїжджають тільки до, по вулиці Гордіюк і Конякіна. Там на розвороті проводять свій кінцевий маршрут.
Що ж до суботи та неділі, то нам повідомили, що на вихідні заплановано вихід на маршрути двадцяти одного тролейбусу. Всі вони будуть працювати за звичним графіком.
Після пожежі на центральному ринку Луцька правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Уже внесли відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Причину пожежі поки що не називають. Кажуть, триває розслідування. Нагадаємо, вогонь на луцькому ринку спалахнув п'ятнадцятого грудня близько другої години ночі. Вщент вигоріла частина торгового павільйону.
За фактом виникнення пожежі в центральному ринку поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил пожежної або технічної безпеки, що призвело до виникнення пожежі та спричинило, відповідно, майнової, майнової шкоди в особливо великих розмірах. Ось причина виникнення пожежі буде встановлена вже в рамках досудового розслідування.
І зауважимо, що санкція цієї статті передбачає для винуватців від трьох до восьми років ув'язнення. Луцький пенсіонер розбещував неповнолітніх дівчаток. Через соціальні мережі він розповсюджував серед неповнолітніх дитячу порнографію. Правоохоронці зібрали докази розпусних дій пенсіонера щодо п'ятнадцятирічної школярки. Ну а вже суд призначив йому покарання.
Суд визнав шістдесятисемирічного жителя Луцька винуватим у розповсюдженні серед неповнолітніх зображень, які містили дитячу порнографію, а також у вчиненні розпусних дій щодо дівчинки, яка не досягла шістнадцятирічного віку, потерпілій п'ятнадцять років. Встановлено, що у вересні дві тисячі двадцятого року чоловік, якому на той момент було шістдесят п'ять років, в соціальній мережі та у месенджері розповсюджував серед підлітків фото, які містили дитячу порнографію, і вчиняв дії задля розбещення неповнолітніх дівчаток. Суд призначив йому покарання у виді семи років позбавлення волі.
А як, власне, його викрили?
Викрили його завдяки тому, що дитина розповіла батькам і показала переписку у соціальній мережі.
Провели тендер майже на шістнадцять мільйонів гривень, а суд визнав його недійсним. Таку суму мали би спрямувати на проведення ремонтних робіт у Ковелі. І у лютому вже навіть уклали з підприємством-переможцем торгів договір. Втім, прокурори подали позов до виконкому Ковельської міської ради, бо ж Державна аудиторська служба встановила, що публічну закупівлю провели із порушеннями. Тендерна пропозиція переможця торгів не відповідала умовам тендерної документації.
тридцять п'ять гривень за порцію смачного сніданку чи обіду у школі. Навчальні заклади Луцької громади обслуговує комунальне підприємство «Комбінат шкільного та студентського харчування». Попри вимкнення електроенергії, звуки сирен, здорожчання продуктів харчування, тут все ж дбають про те, аби діти щодня отримували смачні та поживні страви.
Робота кухарів, які годують школярів, розпочинається з самого ранку, аби на сніданок діти мали змогу скуштувати смачну випічку чи улюблену котлету. Працівники комунального підприємства «Комбінат шкільного і студентського харчування» готують страви для понад п'яти тисяч школярів Луцької громади. До початку російського вторгнення ця цифра була значно більшою. Як розповіла керівниця підприємства Світлана Шмідт, спочатку побоювалася, що через війну доведеться скоротити частину працівників.
Завдяки Ігору Петровичу Палиці і нашому міському голові Ігору Ігоровичу Поліщукові вони велику підтримку дають для комбінату. І на сьогоднішній день ми їм дуже-дуже вдячні, колектив особливо вдячний, тому що вони зберегли наш колектив і своїми програмами, своєю підтримкою ми на сьогоднішній день працюємо.
Світлана Шмідт каже, що попри здорожчання продуктів, вартість порції лишається незмінною – тридцять п'ять гривень. Окрім навчальних закладів громади, комбінат надає послуги кейтерінгу двом сільським школам у селах Жидичин та Кульчин.
Що в мене показник? Черга в їдальню, так? Ну, тобто це мій показник. Більше нічого не потрібно. Я вважаю, більш якісного співвідношення надання послуг і для того, щоб організувати харчування, в нас не було поки що. В нас були підприємці до того, два різних. Я не скажу, що вони не справлялись, але якщо брати ті самі норми ХАСП, ну да, там були, виникали питання. Розумієте, я не скажу, що вони були критичні, але все одно вони були. Тут таких критичних питань не виникає, розумієте? Тим більше люди завжди працюють на випередження. Я не думав, що настільки швидко вони зуміють нам організувати харчування.
Віталій Бондар, окрім того, що є депутатом Луцької міської ради, є очільником департаменту освіти. І він точно знає, наскільки важливим є це підприємство для громади.
Підприємство в різних аспектах підтримувати, можливо, навіть і надавати певні пільги по оренді, можливо, якісь пільги інші, але щоб підприємство працювало, адже воно дійсно є високо, підприємство висококласних фахівців, які надають якісні послуги з харчування.
Для депутатів подібні зустрічі – це не екскурсія, а в першу чергу ознайомлення з роботою закладів, так би мовити, зсередини.
Завжди цікаво зсередини подивитися, як відбувається процес харчування. Всі живемо в одному місці, дуже багато відгуків чуємо, і від власних дітей чуємо. Задоволені діти, і сьогодні це стало підтвердженням того, що дійсно наш комбінат дуже гарно працює, гарно організовує. Ми бачимо дітей, які з задоволенням споживають цю їжу. І тому можна сказати лише велике дякую кухарям, дякую адміністрації цього закладу, тому що дійсно наші сподівання підтвердилися і Можна сказати, лише слова вдячності.
Проте найважливішим показником якісної роботи є кінцевий споживач – школяр.
Дуже смачно у них, неймовірна їжа.
Кожного дня різноманітні страви, ну і це дуже прикольно.
А що саме більше? Ось яка улюблена страва і чи...
Це піца. Напевно, її всі люблять.
Ну, моя особиста – це запіканка з джемом яблучним повидлом.
Вони дуже смачно готують.
Моя улюблена страва є гречка і котлета.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В Україні зменшився видобуток вугілля у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Нині дефіцит твердого палива, особливо зараз, коли окупанти обстрілюють нашу енергетичну систему. Але при цьому йде мова про закриття частини шахт, зокрема на Волині. Вугільні проблеми обговорювали сьогодні у Нововолинську. В місто приїхав голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики Андрій Герус та голова підкомітету і очільник профспілки шахтарів України Михайло Волинець.
Зараз альтернативи вугіллю немає. У нас виробляється електроенергії в Україні порядка двадцять п'ять — двадцять шість відсотків від загального обсягу із, е, через спалення вугілля. Раз, за кордоном ми вугілля завести не можемо, і вугілля має використовуватись не тільки для виробництва електроенергії, а як побутове паливо, як коксівник для потреб коксохімічної промисловості, металургії. Шахти необхідно зберігати зараз. В вашому краї великі запаси торфу, а видобуток торфу чомусь падає. В силу різних причин то не виділяється, ліцензії не видаються для видобутку торфу, то хтось хоче довести до банкрутства єдине підприємство в вашій області.
Щороку в цю пору зазвичай розпочинали підготовку до новорічно-різдвяних свят. Проте війна в країні змінила усе. Настрій у дорослих людей зовсім не святковий. Цьогорічні ялинки у більшості сяяти вогнями не будуть. Але малеча просить батьків придбати хоч невеличке деревце до свята. Традиційно волинські лісівники підготували на продаж новорічних красунь, до того ж відтепер їх можна купити і онлайн. Чи вплинула війна на ціну головного атрибуту Нового року? Далі.
До новорічних свят в нас в наявності можна придбати такі види хвойних дерев, як ялина звичайна, ялина колюча, ялиця, сосна звичайна та ялина канадська. Ціни стартують зрізані ялинки від трьохсот гривень, в контейнерах від п'ятсот. На цінову політику також впливає вид самого дерева і висота. Також у нас з'явилася така, можна сказати, новинка, де дерево можна замовити онлайн, тобто заходити в інтернет-магазини «Наші лісовичок», Де повністю е, наявна інформація про весь асортимент, е, оплату, доставку, якщо потрібно, і контактні телефони.
Не вперше саме в розсаднику у селі Гаразджа під Луцьком приїздить купувати новорічне дерево Сергій з Луцька.
Треба ж ялинка на свято, то мусиш. А як ідеш в магазин, влаштовує, не влаштовує, купуєш, так що так само і тут. Більше дві з половиною оці, по дві з половиною, плюс-мінус. А менші до тисячі гривень оці. Довше стоїть і є можливість потім його висадити, ще раз кажу. Тобто його можна завести десь на дачу, там ще десь і висадити, і воно потім буде радувати там не один рік ще. Ти ж купуєш, по суті, ну, не просто одноразово і викинув, а ти можеш, ну, і зберегти, і, ну, якось ціна, в принципі, якось і правильно.
Дивіться, але ще до свята далеко по великому рахунку. Вже хочете ставити, прикрашати?
Ну, зараз побачите, їх зараз розкуплять, їх тут не буде, швидше за все.
Лісівники кажуть, останніми роками новорічні дерева все частіше купують в горщиках, щоб згодом висадити в ґрунт. Проте, щоб дерево прийнялось, потрібно дотримуватись простих правил.
Щоб ялинка в горщику прижилася, все-таки треба її, ну, занести в приміщення, от, її треба підливати, і щоб вона в приміщенні довго все-таки не стояла. І тоді, якщо бо вона починає розвиватися, сплячі бруньки просипаються, от, і треба, щоб не, ну, не медленно, а щоб її винести, поступово виносити, понижати температуру, і тоді тільки виставити на свіже повітря. От, і тоді можна висаджувати.
В лісових господарствах області на плантаціях постійно висаджують хвойні дерева, аби на різдвяні свята зелені красуні створювали новорічний настрій для малечі.
Державним підприємством «Ківерцівське лісове господарство» в цьому році закладено плантації новорічних ялинок на площі дванадцять з половиною гектарів. Тобто це ми весною висадили сімдесят тисяч сіянців порід сосни звичайної, сосни кримської, а також ялини звичайної. От, і в цьому році користуються попитом, ну, більшість це сосна звичайна, тому що все-таки є покупці, є з Миколаєва, є з Одеської області, і також сьогодні грузяться в нас на Київ, це сосною звичайною.
Зовсім скоро волинські сосни та ялинки прикрашатимуть домівки в різних містах країни. Пан Анатолій родом з Мелітополя, наразі мешкає в столиці. Приїхав на Volyn, аби придбати зелених красунь, щоб продати у Києві.
Адміністрація виділила трошки землі, как говорится, поторговати елками, потому что я предприниматель уже больше двадцати років. Сам военный бывший. Да. Так что что-то ж платить надо, і хлопцям заробити, і собі заробити на життя. Київ дорогий город. Ціну ціни файні тут. Так що ціна От ста двадцати до ста п'ятдесяти, ста шістдесяти, от, зависит от ел, ялинки.
Кожне зрубане дерево повинно мати відповідну бірку, яка свідчить про законну порубку. Інакше підприємці будуть платити штраф. Відповідатимуть перед законом і ті, хто вирішить самовільно зрубати дерево у лісі. Минулого новорічного сезону впіймали, так би мовити, на гарячому кількох правопорушників, які завдали збитків на понад вісімнадцять тисяч гривень.
Найчастіше це рубають по окраїні лісу. Сума збитків коливається, ну, сума збитків залежить від діаметра пня. Діаметр пня коливається в новорічних ялинках від десяти до двадцяти сантиметрів. Від цього і залежить сума збитків, штраф постійно п'ятсот десять гривень.
Загалом цього року лісівники Волині підготували на продаж п'ятдесят тисяч штук хвойних дерев. Уже продано трохи більше двадцяти тисяч. Через війну багато українців відмовились від традиційних атрибутів свята. Але є ще малеча, яка з надією чекає на новорічне диво та подарунки під ялинку. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, щоб знати більше і дізнаватися про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. Мирного вам вечора. сімнадцятого грудня у західних і деяких центральних областях України сніжитиме. На решті території похмуро, але без опадів. На заході очікуються сильні снігопади. Тут уночі від мінус чотирьох до двох тепла, удень від двох до семи градусів тепла. На сході похмуро, на Дніпропетровщині можливий невеликий дощ. Уночі від одного до чотирьох градусів тепла, удень від дев'яти до тринадцяти тепла. На півночі похмуро, але без опадів погода. Температура нічної пори від мінус одного до одного градусів тепла, денної від двох до чотирьох тепла. На півдні похмуро, уночі тут від семи до восьми градусів тепла, удень від дванадцяти до шістнадцяти тепла. У центрі, на Хмельниччині і Вінниччині мокрий сніг. Тут уночі від одного до трьох тепла, удень від п'яти до одинадцяти тепла.